Слава Богу, дорогі брати і сестри і дорогі слухачі, я буду ділитися Словом Божим на таку тему «Дві заповіді любові». Я зачитаю Євангелія Марка, дванадцятий розділ, з двадцять дев'ятого до тридцять першого вірша. Ісус відповів йому: перша з усіх заповідей, слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш є Господь єдиний. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм, і всією силою твоєю. Це перша заповідь, а друга подібна до неї. Люби ближнього твого, як себе самого. Нема іншої заповіді більшої за сі. Слово Боже нас закликає, щоб кожен з нас полюбив Бога і любити Бога у всі дні нашого життя. Бог є любов, каже апостол Іван, і його любов є вічною і безмежною. Божа любов є наскільки досконалою, що Бог може любити кожну людину, навіть якщо ця людина є вбивця, наркоман, алкоголік, насильник, ненависник, робила страшні переступи, але коли ця людина щиро кається перед Богом, то Бог являє до неї вічну любов. Ісус поселяється в серці людини. Сам Бог готовий з людини зробити сердечним Божим храмом, і в серці цієї людини буде жити Бог. Ісус говорить і започатковує такі слова: Люби Господа Бога твого. Як важливо полюбити Бога і любити Його всі дні. Для того, щоб ми отримали божественну любов у своє серце. Написано Римлян п'ятий розділ, п'ятий вірш. Надія ж нас ніколи не розчарує, бо любов Божа влилася в наші серця через Святого Духа, який був даний нам. Божа любов, вона виливається в серце людини, яка щиро увірувала в Ісуса Христа і по-справжньому покаялася. І ця любов виливається, дається Святим Духом. Якщо в нас не перебуває Святий Дух, тоді в нас не може перебувати любов.
Бо тільки Святий Дух може дати і наповнити наші серця Божою любов'ю. Ми читаємо Галатів п'ятий розділ, двадцять другий вірш. А плоди Духа і перший плід – це є любов. І для того, щоб отримати Святого Духа, який може дати нам Божу любов, треба пережити хрещення Духом Святим. Саме слово хрещення – це занурення, коли Дух Святий є в нас, і ми занурені в Дусі Святому, і в нас є Божа любов. Без Божої любові ми не можемо прощати, довготерпіти, милувати, являти милосердя, любити ворогів, любити ближнього. І саме головне, ми не зможемо полюбити Бога всім серцем, всією душею, всім розумінням і всією силою. Бо Його любов є досконала до такої міри, що вона може дати нам такі, таку силу, що ми можемо ради Бога віддати своє життя. А віддати своє життя – це найбільше прояв справжньої любові до Бога і до церкви. Що таке любов? Як я розумію, любов – це є жертовність, служити, догоджувати Богові, мати бажання своїм життям, своїми ділами, своїми словами, своїми думками відображати Бога і виконувати Його волю, Його Слово Боже. Це жертовність, віддавати. Коли віруюча людина полюбила Христа і отримала Божу любов, то в неї горить бажання, вона кипить все робити, чи словом, чи ділом, усе робити на славу Божу в імені Ісуса Христа. Це жертовність, це посвячене життя, посвячене служіння. Кожен день жити для Бога, пізнавати Бога, єднатися з Богом. Вона не може жити без Бога, бо Ісус Христос – це є смисл нашого життя. Наша перша любов до Бога може бути втрачена, або кожним днем ми можемо менше і менше любити Бога і церкву. І тому я підкреслюю, написано «полюби». Інший євангеліст каже «полюби». Євангеліст Марко каже «люби». Якщо ми одного разу полюбили Ісуса, то люби Його до кінця. А щоб любити, це треба хотіти, бажати, оцінювати Його любов до нас. Він перш нас полюбив. І тоді ми Його полюбили. Цінувати Бога в своєму житті.
І любов в нас має збільшуватись і збільшуватись, щоб нам завжди вистачало любові любити церкву, любити ворогів, любити Євангеліє, любити молитву, любити домашніх, любити Бога. Якщо ми сповнюємося Духом Святим, тоді любов в нас росте. А без сповнення Святого Духа нічого не буде. Я хочу розділити на чотири прям, на чотири напрямки, як нам потрібно любити Бога. Ісус каже: люби Господа Бога твого, як? Всім серцем. Слово серце в біблійному розумінні – це наш розум, в якому є наші думки, наміри, бажання, плани, роздуми, мислення. І потрібно всім розумом любити Бога. Як саме? Наприклад, роздумувати про Боже Слово, мати бажання пізнавати Бога, мати наміри і плани для творення Божої правди, Божих діл, міняти своє мислення в мислення Христа. Все старатися думати, як думає Христос, бачити, як бачить Христос, перемінювати свій розум в розум Христів. Любити Бога всім серцем – це приготувати своє серце, налаштувати своє серце для досліджування і вивчення Божого Слова, зі спрагою наповняти своє серце Божими словами. Тоді ми набуваємо Божу мудрість, ми наповняємо себе Божими думками. Так любити Євангелію, що вона не вийде з наших уст. Ми читаємо книга Ездра, сьомий розділ, десятий вірш. Ездра твердо присвятив себе вивченню закону Господнього всім серцем, всім серцем прагнучи виконати його і навчити Ізраїль його настановам і законам, всім серцем прагнучи виконати його. Ездра твердо присвятив себе. До чого? Вивченню закону Господнього. А сьогодні ми маємо твердо, всім серцем прагнути вивчати і виконувати новий заповіт. Господь сказав до Ісуса Навина, перший розділ, восьмий вірш: нехай книга цього закону, а особливо Христове вчення, не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень і вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробить щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Віруюча людина, яка любить Бога всім серцем, вона з великим задоволенням буде розмовляти на духовні теми, досліджувати Слово Боже з віруючими. Вона хоче довго перебувати в Слові Божому, бо це розмова з Богом, це любо і приємно виділяти свій час з люблячим Богом.
Друге, Ісус каже, любити Господа Бога всією душею. В кожній людині є душа, це наше життя. Ми один раз народжуємося, один раз живемо і один раз помираємо. Для нас це дорогоцінне життя. Потрібно любити Господа всім своїм життям. До такої міри, що я готовий віддати своє життя для Господа. Померти ради Ісуса Христа. І померти ради улюблених братів і сестер в Господі. Перше послання Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш, написано. Любов пізнали ми в тому, що Він поклав душу свою за нас, і ми повинні класти душі свої за братів. Ми читаємо Євангеліє Івана, п'ятнадцятий розділ, з дванадцятого вірша. Ісус каже, це заповідь моя, любіть один одного, як я полюбив вас. Немає більшої від тієї любові, коли хто покладе життя або душу своє за друзів своїх. Отож, Слово Боже нас закликає і показує нам, що Ісус Христос, Він поклав свою душу за нас. Це найбільший ступінь Божої любові. І ми повинні своїм життям жертвувати любов'ю до Христа і до Його церкви. Але перед тим, як бути готовим до такої жертовної любові до Бога і до церкви, то нам потрібно відректися від таких гріховних речей. Це грошолюбство, самолюбство, користолюбство, властолюбство. Все, що пов'язано з егоїзмом, від того треба відректися. Це нам перешкоджає повноцінно любити Бога і Його церкву. Ісус сказав такі слова, Євангелія Марка, восьмий розділ, з тридцять четвертого вірша. І покликавши до себе народ учнями своїми, сказав їм, хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, візьме хрест свій та й іде за мною, бо хто хоче зберегти своє життя, той погубить його, а хто погубить життя своє заради мене та Євангелія, той збереже його. Коли ми втрачаємо земне життя ради Христа, ради проповіді Євангелія, ради церкви, то ми збережемо вічне життя з Богом. Ісус закликає, щоб ми відреклися від егоїзму, бо якщо ми відречемося від власного я, то ми зможемо більше і більше любити Бога. Але якщо ми не відречемося від власного я, то ми більше будемо любити себе, домашніх, друзів, земне життя, аніж Ісуса Христа. Така людина в час випробування не встоїть. Вона відречеться від Христа, аби зберегти добре, безпечне матеріальне життя. Вона не буде готова віддати своє життя для Христа. Дорогі брати і сестри, людина, яка любить Бога всією душею, то вона ради Христа готова на все. Її життя повністю залежне від Бога. Як написано, що ми ним дихаємо, живемо, існуємо, бо ми Його рід. Апостол Павло сказав в книзі Дій святих апостолів, двадцятий розділ, двадцять сьомий вірш, що я ні про що не турбуюсь і своє життя не вважаю цінним. А в об'явленні написано, дванадцятий розділ, одинадцятий вірш, що ми перемогли, вірні Божі діти, диявола, кров'ю Христа і словом свідченням, і не полюбили свого життя навіть до смерті. Ісус сказав, щоб ми уникали від зажерливості, бо наше життя не залежить від достатку і від маєтку. Тому ми маємо зрозуміти, що життя є в Божих руках. І треба любити Бога всією душею, що Бог є сенс нашого життя. Без Євангелія, без молитви, без Бога я жити не можу. Я цим дихаю, я цим існую, я цим люблю Бога. Ісус продовжує: люби Господа Бога твого всім розумінням. Наше розуміння і сприйняття Божого Слова є дуже важливо для Бога. Якщо ми хочемо правильно бачити Божу волю, бачити Його характер, бачити Його плани, це все залежить від нашого розуміння, бо від розуміння є певні переконання і сприйняття Бога. Якщо наш розум або наше розуміння є закрите, то ми не зможемо по-справжньому розуміти Бога, розуміти Слово Боже. Коли людина не розуміє іншу людину, я як приклад веду, тоді нема співпраці і спільної мови, тоді людина не може містити слова іншої людини. Є відсутність єдності, вона не може підтримувати, згоджуватись або буде сперечатися. Так само аналогічно, коли ми не розуміємо Слово Боже, ми будемо сперечатися. Ми будемо доказувати свої небібійні думки, мати неправильні переконання, не буде єдності з Богом. Вона не може містити в собі Божі слова, і вона не буде мати єдність з Богом. Чому? Бо в неї закритий розум для розуміння Писання. Нам потрібно пережити від Ісуса Христа те, що пережили учні з Євангелія. Луки, двадцять четвертий розділ, сорок п'ятий вірш. Тоді відкрив їм розум для розуміння Писання.
Коли віруюча людина переживає від Ісуса, який відкриває розум для розуміння Писання, тоді ми поступово, глибше починаємо розуміти, що від нас хоче Господь. Ми починаємо розуміти Його волю, розуміти Його таємниці, розуміти, що говорить до мене Господь, що від, від мене Він хоче. Чим більше розширяється наше розуміння, тим більше ми розуміємо Бога. Для цього потрібно молитві просити: Ісусе, благаю тебе, відкривай мій розум для розуміння Писання. І після вивчення Божого Слова ми маємо бути готові міняти свої переконання, думки, твердження на біблійні переконання, на Христові думки. Це нелегко. Але людина, яка любить Бога всім розумінням, вона хоче, дуже хоче по-справжньому розуміти Бога. І вона готова залишати небіблійні думки, неправильні позиції. Коли Слово Боже показує по-іншому, я міняю і формую правильне біблійне розуміння, тоді я правильно сприймаю Бога. Ісус продовжує: люби Господа Бога твого всією силою. У нас є фізичні сили, фізичне здоров'я, і потрібно з усією любов'ю жертвувати, використовувати свої сили для служіння церкви, для виконання Божої волі. Коли ми плануємо свій час для читання Божого Слова, треба роздумувати, вивчати, досліджувати, копати глибше. Для того треба прикладати зусилля. Коли ми ведемо духовну боротьбу з різними спокусами, приходять різні неправильні думки, сатана робить перешкоди. Для того, щоб боротися успішно і не давати місце дияволу, треба прикладати зусилля. Коли ми йдемо на особисту молитву, і ми хочемо розвивати спілкування з Богом, більше молитися, більше виявляти потреби, більше проводити час в молитві, пильнувати над своїми устами, це треба прикладати зусилля. Коли після навчання, після роботи ти змушений, але розумієш, що треба піти на зібрання, треба провести час з Богом, треба допомогти домашнім. Часто приходить лінивість, не хочеться нічого робити, ми можемо помилятися і працювати над своїм характером неохота. Всюди треба тому прикладати зусилля, для того, щоб вести Христове і бездоганне життя. Ісус сказав, що зусиллями добувається Царство Боже. Силкуйтесь, щоб увійти в Царство Боже. Апостол Петро в другому посланні, в першому розділі каже, а до того прикладіть старання, зусилля, пильність, так кажуть інші переклади, у вірі.
І покажіть у вашій вірі розсудливість, терпіння, стриманість, побожність. І Петро перелічує, і в кінці проявляється любов. І це нам поможе, щоб якісно служити, якісно працювати, якісно виконувати Слово Боже. Люби Господа Бога всією силою. І остання друга заповідь, яку каже Ісус, люби ближнього твого, як себе самого. Кожна людина себе любить, себе дбає, бажає собі найкраще, годує, зодягає своє тіло. Я говорю не в розумінні самолюбство чи егоїстичне відношення до себе. Я говорю про те, що ми, як віруючі люди, себе любимо. В розумінні того, що людина ніколи не буде бажати собі зла, не буде спричиняти собі болі, не буде ламати собі долю, бо її тіло – це храм Святого Духа, і вона дбає, береже, охороняє своє здоров'я, свій організм, щоб був гарний зовнішній вигляд, щоб Божий храм був придатним для служіння Богові. Так само ми маємо рівноцінно любити ближнього як себе самого. Бо брат, бо брат, брат в Господі чи сестра в Господі – це Божі діти. Вони також є храм Святого Духа. Вони є членами Христового тіла. Коли наші члени нашого тіла мають проблеми, або ми поранилися, або якісь болі, ми зразу любими способами даємо собі раду, поміч, медичну допомогу. Так само ми маємо бути небайдужими до братів і сестер, за них молитися, за них переживати, їм служити, допомагати, прощати, співчувати, зрозуміти, дати ради, не залишати їх в біді. Як написано, друг пізнається у біді, є таке прислів'я. А потім Іван роз'яснює про те, що коли віруюча людина не любить ближнього, як самого себе, то в неї є критичний, важкий духовний стан. Я читав перше послання Івана, він дуже актуально проповідує про Божу любов і роз'яснює, в якому стані людина, яка не, не любить ближнього як себе самого. Є чотири критичні стани. Перше, хто не любить брата чи сестру, той Бога не може любити. Друге, хто не любить брата чи сестру, той є ненависник і ходить в темряві. Третє, хто не любить брата чи сестру, той є душогубець і чинить діла Каїна. І четверте, хто не любить брата чи сестру, той зачиняє своє серце і покидає їх у нужді. Я ще раз наголошую, віруюча людина, яка не любить членів церкви, вона не любить Бога, ненависник, душогубець і зачиняє своє серце.
Віруючих людей інших залишає у нужді або в біді. Нехай Господь нас береже в любові і в благодаті. Я щиро закликаю, Ісус нас закликає, щоб ми виконували всі дві заповіді любові. Любімо Господа Бога усім серцем, усією душею, всім розумінням, всією силою і любити ближнього, як себе самого. І апостол Юда нас закликає такими словами. Перший розділ з двадцятого вірша. Але ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вірою вашою, молячись в Дусі Святому, зберігайте себе в любові Божій, чекаючи милості від Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Амінь.